Не в перший раз потрапляють, м'яко кажучи, російські дипломати в таку колізію, да, і потім їх ще й висилають. Але ось вислали з Австрії буквально напередодні і сказали, що займалися діяльністю несумісною з дипломатичною. Поясніть нам, будь ласка, що це малось на увазі?
Ну, відповідно до Віденської конвенції щодо дипломатичних та конвенції про консульські відносини, власне, представники МЗС країни, яка посилає на роботу за кордон, уповноважує своїх осіб здійснювати діяльність щодо розвитку двосторонніх відносин, культурних, політичних, економічних контактів і комунікацій. На жаль, Російська Федерація системно зловживає дипломатичним прикриттям і консульським прикриттям і часто роздуває штати своїх посольств, генконсульств і постійних представництв при міжнародних організаціях, насичуючи їх додатковими співробітниками, які насправді є агентами Служби зовнішньої розвідки Росії СВР, Служба внешньої розвідки та ГРУ Генштаба, тобто Главного розвідувального управління Генштаба, тобто військова розвідка. І вони збирають дуже конфіденційну інформацію під прикриттям дипломатичних паспортів, використовуючи дипломатичний імунітет, і займаються тим, що вербують політиків, бізнесменів, журналістів, лідерів політичної думки країни перебування, дипломатів з інших країн, з тим, щоб вони за гроші, як правило, це робиться і немалі, виконували завдання російських спецслужб щодо просування російських наративів, забезпечення московських інтересів в країні акредитації і таким чином створювати такі собі сіть людей, агентів, які по наказу Кремля в будь-який момент будуть захищати московські інтереси в публічній площині цієї країни акредитації. Ось останній випадок – це Австрія, два дипломати з посольства у Відні, два дипломати російських представництв ООН у Відні були вислані за несумісну дипломатичну діяльність. До цього ще Австрія також вислала чотирьох дипломатів, раніше ще російських, з трьох з посольства і одного з генконсульства в Зальцбургі.
Ну, можу сказати, що найбільше висилали дипломатів – це Сполучені Штати Америки, Польща, це десятки і десятки людей. Це величезна кількість.
Пане Олександре, а скільки їх може загалом бути? Чи можна навіть подумати про те, що всі російські дипломати можуть бути шпигунами?
Ні, не всі. У них десь 50% заявлених, вже вони дійшли до, раніше в них було чверть, потім третина, а вже перед самою війною, враховуючи, що нема обмеження такого, скільки має бути дипломатів в країні, тому що та країна, що надсилає, вона платить гроші цим людям. Тому вони додатково надсилали, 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 і вже 50% всього складу посольств були розвідники, розумієте? І це величезне зловживання. Ну, треба сказати, що не тільки Росія має розвідників, так, під дипломатичним прикриттям. Но те, що робить, виробляє Росія, це не налазить ні на яку голову, це просто знущання статусу дипломатів, консулів і так далі, співробітників ООН. І це фактична суцільна русизація інтересів в країні перебування через тих співробітників. Вони створюють коло друзів, підкупають політиків, підкреслюю, бізнесменів, журналістів і так далі. І таким чином готують підґрунтя для того, щоб інтереси Росії захищалися в цій країні громадянами ж цієї країни. Студія.
Пане Олександре, так якщо про це, в принципі, всі розуміють, в тому числі і уряди різних країн, в тому числі і США, і Європи, не можна всіх вислати? Чи це буде якийсь дуже серйозний дипломатичний скандал?
Ну, всіх не можна вислати, звичайно, хтось же має працювати, але, скажімо, коли Чехія вислала абсолютну більшість, кількість російських дипломатів, до них це спонукало те, що два росіянина зірвали військовий завод Чехії. До цього справа дійшла. І це була така різка реакція десь минулого року, тому що було домовлено, що з цього заводу будуть постачатися озброєння в Україну. Розумієте, до чого дійшла наглість російська? Вони поїхали і зірвали там. От, значить, там їх вигнали абсолютно більшість, залишили всього декілька осіб і сказали, от скільки у нас осіб в Москві, враховуючи, що кожен ніколи не розширяв такий склад дипломатичний, жодна країна не має, як Росія. От, буде стільки ж і в Празі, це 7 чоловік. А їх там було чоловік 80, можете уявити собі. Значить, всіх отак в Чехії вони допекли, це ще до війни, підкреслюю, допекли і вони їх виставили з країни. Так що, ну, Вони діють кругом, вони діяли, звісно, і в Україні серйозно. От, ну, можете собі уявити, якщо наш колишній президент Янукович по великому рахунку вже десь з 12-го року всі помітили його не зовсім адекватну поведінку, що його хтось постійно на телефон кликав, і він нам якісь мусив реагувати, щось звітувати і так далі. І те, що відбулося, це ж не просто так, тому що, мабуть, вони, як правило, через великі гроші, можливо, через сина, який погряз в цих всіх фінансових оборудках, крадіжках майна і так далі, зуміли його взяти на гачок. Тобто вони навіть, да, вони можуть взяти на гачок навіть главу держави.
Шантаж, так.
Ну, наприклад, Орбан, Віктор Орбан, прем'єр Угорщини. Це досить дивна поведінка, розумієте? Це не поведінка незалежного політика, тому що так часто і системно захищати російські інтереси, ну, дуже і дуже всім сумнівно в Брюсселі, в Вашингтоні і так далі, всі, хто розуміється в цих справах, наскільки він захищає російські інтереси. Ми розуміємо, що угорці там по походженню, вони з Західного Сибіру, це мало хто знає. Угорці за походженням з Західного Сибіру, з півдня Західного Сибіру. Очевидно, там грається і на історичних якихось почуттях. От. Між тим, одних почуттів мало. Значить, це весь час підкріплюється якимись конвертами, якимись дорогими подарунками і так далі. Так що вони працюють серйозно, системно.
Пане Олександре, давайте вас одразу уточню, а які країни найбільш цікаві для них? Чи всі?
Ну, звісно, що да, цікаві всі країни, але є пріоритетні.
Для російських дипломатів, для шпигунів?
Звісно, що, наприклад, в Сполучених Штатах Америки вони не можуть завербувати президента, так, ніяк. Навіть міністра це дуже-дуже складно. А в менших країнах у них це получалось, навіть на такий рівень вони виходили. Так що країни, в яких можна щось реалізувати, бізнес-інтереси, політичні інтереси, політичні впливи і так далі. Ну, скажімо, в Європі, передові країни Європи, Німеччина, Франція, там давно системно працюють, там серйозне проросійське лобі, яке в тому числі створювалось за рахунок оцих контактів посольств російських, які наполовину є розвідувальними органами. І ви знаєте, що зараз була ініціатива міністра закордонних справ Литви про те, що, мабуть, країнам Європейського Союзу треба вигнати всіх послів Російської Федерації.
Чому? Тому що вони не займаються дипломатичною діяльністю, вони займаються виключно пропагандою. Пропагандою російських інтересів і пропагандою війни під імунітетом дипломатів, високим статусом послів. Тому от Литва вигнала російського посла з Вільнюса, він має покинути за кілька днів територію країни. Так що закликала інші країни теж це зробити з тим, щоб зменшити рівень от цього впливу російського, пропагандистського, шпигунського в своїх країнах, убезпечити їх від російської пропаганди, і не тільки пропаганди, а й інших дуже негарних речей, якими займаються російські розвідувальні органи. Студія.
Пане Олександре, так, згадав я про те, що в Лондоні заборонили вже під час повномасштабного вторгнення росіянам мати контакти, да, от в їхньому якомусь палаці, щоб не приходили туди, навіть на поріг не ставали. Це був серйозний вчинок. Але давайте наостанок ще про Відень, тому що з Відня не тільки вислали російських цих двох дипломатів і ще двох так само шпигунів, але вже при ООН працівників. Ще ж і звідти поїхав Христо Грозєв з Белінгкет, очільник цієї організації. Як ви думаєте, він говорить, що його життю загрожують. Це може бути якось пов'язано, чи можуть і в ось таких ось, зрештою, спецопераціях брати участь ці дипломати-шпигуни? Можливо, вони збирали дані про нього. Яке ваше бачення, пане Олександре?
Ну, не знаю про Христа Грозєва, не буду видумувати, мені важко сказати. Між тим, на жаль, в чому небезпека цих розвідників? Вони ж не тільки вивідують інформацію, скажімо, особливо ця військова розвідка, вона займається і усуненням, тобто вбивствами на території цієї країни. Як правило, це роблять не ті, що мають дипломатичний паспорт. Ті, що мають дипломатичний паспорт, військові розвідники, вони допомагають. З Москви прибуває група кілерів цієї військової розвідки, усувають людину, наприклад, якогось чеченського лідера, який бореться за відокремлення Чечні, умовно, да, від Росії, чи якогось політичного дисидента і так далі. І потім вони приїхали, ну, в Британії це ж класичний випадок, да, як їх засікли цих шпигунів двох Але їх пізніше вони зуміли втекти, тому що вони швидко приїжджають, роблять своє чорне діло і від'їжджають зразу. Їм допомагають їх колеги тут, але цю брудну роботу роблять, як правило, ті, що приїжджають з Москви. Так що в чому небезпека, особливо цієї військової розвідки, що вони роблять дуже-дуже небезпечні речі, які до дипломатичного статусу взагалі не мають жодного відношення. Тому чи могли вони йому загрожувати? Ну, могли, можуть. Вони дуже небезпечні, і якщо вони вважають, що щось там, так би мовити, загрожує їм інтереси, вони, на жаль, можуть не зупинитися не перед чим і, в принципі, можуть погрожувати життю багатьох людей.